Проект на тему «Майбутнє-за світлодіодами». Проект Вітовського Остапа. Що таке світлодіоди? Світлодіод L E D – це напівпровідниковий прилад, який випромінює світло під час проходження електричного струму. Основний принцип. Електролюмінесценція – процес випромінювання світла внаслідок руху електронів через напівпровідниковий матеріал. Історія винаходу. Перше практичне використання світлодіодів припадає на тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Тоді вони випромінювали лише червоне світло і використовувалися як індикатори. Будова. Напівпровідниковий кристал. Створює світло при електричному струмі. Провідники. Забезпечують підключення до джерела живлення. Корпус захищає елементи та забезпечує ефективне розсіювання світла. Як працюють світлодіоди? Фізичний принцип роботи. Електрони рухаються з області N-типу до області P-типу. Під час цього переходу виділяється енергія у вигляді фотонів світла. Колір світла визначається енергетичною різницею між рівнями. Матеріал напівпровідника задає певну довжину хвилі світла – червоний, синій, зелений тощо. Перевага. Світлодіоди працюють без утворення тепла, яке несе значні втрати енергії у звичайних лампах. Переваги світлодіодів. Енергоефективність. Світлодіоди споживають у п'ять-десять разів менше електроенергії, ніж лампи розжарювання. дев'яносто відсотків енергії перетворюється на світло, а не на тепло. Довговічність. Тривалість роботи до п'ятдесяти тисяч годин, що в двадцять п'ять разів більше, ніж у ламп розжарювання. Екологічність, відсутність ртуті та шкідливих хімічних речовин, мінімізація відходів через довгий термін служби, висока якість світла, яскравість і рівномірність освітлення, можливість регулювання кольору та яскравості, стійкість. Міцність корпусу дозволяє витримувати удари, вібрації і е, екстремальні умови, застосування світлодіодів, освітлення домашнє, економічні L E D-лампи, вуличне. Тривалість роботи та низьке споживання енергії роблять їх ідеальними для дорожнього освітлення. Архітектурне, динамічне підсвічування будівель. Медицина. Використання у фототерапії, лікування новонародженої жовтяниці. Хірургічне обладнання. Автомобільна промисловість, фари, стоп-сигнали, підсвітка салону, сільське господарство, лампи для вирощування рослин із заданим спектром світла для прискорення росту. Інновації у L E D-технологіях мікро-L E D і нано-L E D використовуються у високотехнологічних дисплеях для смартфонів і V R-гарнітур. Гнучкі світлодіоди застосовуються у виготовленні гнучких екранів і переносних пристроїв. Розумне освітлення. Інтеграція світлодіодів із системами I O T дозволяє дистанційно керувати освітленням через смартфон. Квантові точки, Кванді-L E D.
Забезпечують природніші кольори і вищу енергоефективність у дисплеях. Нічне освітлення без впливу на сон. Світлодіоди з теплим спектром мінімізують вплив на мелатонін. L E D у глобальному масштабі. Економія енергії. Світлодіоди дозволяють скоротити споживання електроенергії до сорока відсотків, знижуючи витрати на освітлення. Використання L E D зменшує потребу в будівництві нових електростанцій. Екологічні переваги. Менше викидів С О два завдяки енергоефективності. Тривалий термін служби зменшує кількість відходів, відсутність токсичних матеріалів, таких як ртуть. Соціальний вплив: забезпечення освітлення у віддалених районах за допомогою L E D із сонячними батареями, покращення умов життя у країнах, що розвиваються, через доступність енергоефективних рішень, економічний ефект, суттєве скорочення витрат на освітлення у державному та приватному секторах, стимулювання інновацій та створення нових ринків для L E D-продукції. Виклики та перешкоди на шляху впровадження L E D-технологій. Висока вартість початкового впровадження. Попри економічну ефективність, початкова вартість L E D-ламп може бути вищою за традиційні джерела світла. Для деяких країн це може бути перешкодою для широкого впровадження. Необхідність зміни інфраструктури. Для встановлення L E D-освітлення в старих будівлях або на вулицях необхідна адаптація існуючих електричних систем. Потрібна модернізація старих освітлювальних установок на L E D-технології. Проблеми з утилізацією. Хоча L E D-лампи менш токсичні, ніж ртутні, вони все одно потребують правильного збору та утилізації для уникнення забруднення навколишнього середовища. Потреба в стандартах. Відсутність єдиних стандартів і вимог щодо якості та ефективності L E D-продукції може призводити до нестабільної роботи деяких ламп. Сприйняття споживачами. Деякі споживачі не готові переходити на нові технології через незнайомство з ними або через збереження звичних джерел світла. Висновок. Світлодіоди – це технологія, яка змінює наш світ. Їхня ефективність, довговічність, екологічність і широкий спектр застосування роблять їх основою сучасного і майбутнього життя. Дякую за увагу!